Одним із основних завдань спільного центру по координації і контролю питань припинення вогню є координація робіт по відновленню критичних об'єктів інфраструктури. На цей час основними проблемними об'єктами є чотири, які з липня місяця не можуть бути відновлені і забезпечити стале функціонування в зв'язку з тим, що з боку російської сторони, а також представників ОРЛО і ОРДО, не надаються гарантії безпеки при проведенні таких робіт. Конкретно, Мар'їнська газорозподільча станція – це об'єкт, який дає природний газ населені пункти Мар'їнка і Красногорівка і забезпечує життя для 28 тисяч мешканців. Там також є три заводи, наразі без природнього газу стоять і не працюють 13 котелень, 5 шкіл, 5 дитячих садків. І взагалі з липня місяця там існує серйозна соціально-гуманітарна проблема, оскільки у людей немає тепла, немає роботи, що відповідно створює напруження. Другим таким об'єктом є фенольний завод в населеному пункті Новгородське, який займається переробкою наслідків діяльності Авдіївського коксохіму. Цей завод взагалі є унікальним виробництвом, який дозволяє хімічним способом нейтралізувати отруйні речовини і не дозволяти забруднювати навколишнє середовище. Так от, в результаті того, що ми не можемо проводити роботи навколо шламонакопичувача третьої черги, оскільки немає гарантії безпеки, в цьому накопичувачі вже на цей час зосереджено більше півмільйона кубічних метрів отруйних речовин. І у разі його пошкодження, бо сам шламонакопичувач знаходиться в міжпозиційному просторі, може бути витік отрут, таких як фенол, формальдегіди, сірчана кислота, в місцеву річку Кривий Торець, яка відповідно призведе до забруднення Сіверського Донця, який, як всім добре відомо, є єдиним джерелом природньої питної води для всього Донбасу. Третій об'єкт – це Бахмутський агросоюз, агропромисловий комплекс по вирощуванню свиней, і наслідками такої діяльності є скопичення нечистот в одному із ставків накопичувач, який за звичайних нормальних умов повинен був би очищуватися через наявні там очисні споруди і потім шляхом зрошення полів нейтралізувати такі нечистоти. Вже протягом 3 років в цьому накопичувачі здійснюється зосередження нечистот. Підприємство продовжує працювати, але існує серйозна загроза, особливо після зими, що у разі непроведення робот по укріпленню дамби цього ставка накопичувача може бути викид, знову-таки викид в місцеву річку Бахмутка, яка призведе до забруднення Сіверського Донця.
І на сам кінець Авдіївський коксохім – надважливе підприємство, яке є утворюючим не лише для міста Авдіївка і, власне, регіону, а для всієї металургійної промисловості України. На цей час немає нормальної магістралі для постачання електроенергії, а також технічної води, яка необхідна їм для відповідних виробничих процесів. Є декілька ділянок, на яких потрібно проводити регламентні роботи, але знову ж таки, в зв'язку з ненаданням гарантій безпеки, сам завод, сам комбінат функціонує на півпотужності, а відповідно і є загроза того, що може бути зупинений і завод, а за його результатами зупинки не будуть зупинені і теплоелектростанція, яка дає воду і тепло в саму Авдіївку. Люди можуть втратити роботу. Ну, відповідно, наслідки для металургійної промисловості будуть очевидними. Російська сторона, яка також працює в складі центру, залучена до цієї проблематики, але на цей час російська сторона не дає гарантій безпеки для проведення таких робіт. Отримано дві відмови без пояснення причин для ремонту саме по Мар'їнці і Красногорівці, а також по Авдіївському коксохіму. Реакції по зверненням навколо фінального заводу, а також Бахмутського Агросоюзу немає зовсім. Тому ми закликаємо, наполягаємо і вимагаємо від російської сторони вжити всіх можливих заходів для примушення ОРЛО і ОРДО представників надати такі гарантії безпеки і розпочати роботи, які критично необхідні для відновлення інфраструктури Донбасу. Враховуючи такі складні умови і реальну загрозу для екології регіону, а також соціально-гуманітарний стан справ в Мар'їнці і Красногорівці, і соціальний справ і промисловий стан діяльності Авдіївського коксохіму, нами вживається всіх заходів для того, щоб отримати такі гарантії безпеки і відповідно провести роботи. Ми наполягаємо на всіх рівнях і використовуючи всі майданчики, залучаючи до цієї роботи спеціальну моніторингову місію ОБСЄ, залучаємо координаційний офіс ООН, залучаємо представників преси для того, щоб привернути увагу до всіх цих гострих проблем. На жаль, на цей час робота не дає відповідних результатів. Водночас ми сподіваємося, що ближчим часом, враховуючи всі обставини, буде прийнято єдине правильне мудре рішення, яке дозволить провести відновлювальні роботи на цих ділянках і уникнути екологічної катастрофи, і уникнути тих страждань і тих гуманітарних проблем, які на сьогоднішній день мають місцеві мешканці Донецької та Луганської областей.